І так, народ, е, у нас появилась нова робота, довгоочікувана прийшла нам лопасть, з якої будемо робити матрицю. Ну, так вам для розуміння, вона практично на полцеха. Довжина її три з половиною метра. Отут ширина, дай на рулетку. Та рулетку просто. Зараз заміряємо, щоб ви розуміли її розміри взагалі. Отак. О. сорок п'ять сантиметрів по ширині, і в кінці вона має тут у нас скільки? Двадцятка, коротше. Е, дуже масивна. Ну, тут саме кріплення у нас виходить шістдесят міліметрів. Що ми будемо з нею робити? Зараз, як бачите, вже я її раз натер, вона така матова стала. Е, три рази робимо натирку розділювачем. Далі зараз буду робити повністю обрешітку для неї. Це, звісно, затягне дуже-дуже багато часу. Завтра має прийти гелькоут, має прийти ще е, стекловуаль, яка ложиться на гелькоут, потім у нас стекломат, знову ж таки наборка стеклоткані. Буде огроменна сама матриця. І в подальшому, в подальшому е, буде ще вноситися конструктив вкріплення самого. Ну, тобто хочу зробити ще, зробиться ця матриця, після того зробиться комплект лопастей, може там одна лопасть зробиться і переробиться вона на круглий стакан. Чому відразу не робимо? Тому що це не наша лопасть і перероблювати з неї ніхто не буде. Тобто робиться матриця в такому положенні, як є, далі робимо маніпуляції. Тому, кому цікаво, лайк, підписка, погнали працювати.